Хлопці завантажили мені отак, бачите, під потолок коробки. Закидали. Ну, тут я так планочку поставив, щоб трошки може не падало. Знизу ще одну планочку поставив. Так, зараз злізу. Почекайте, щоб не вбитися. Так. Бачите, Made in China. Аврора Чина Чинана. Так, хлопці, починаю виїжджати. Але тут бачите, яка пробка. А, ви не бачите. У мене з цього справа Вольва. Справа Вольва. А зліва. А вам зліва не побачите. Зліва у мене контейнер. Ну, Вольва поїхала, і ми поїхали. Заладовані. Заладувалися і поїхали. Починаємо. Зараз оп, лежачий полісмен. Перекотились. Тут ще один є жорсткий. Так, заладувалися і поїхали. Так. Зараз уже 4 години по українському вечора, по польському 3. Ну, то ми ще трошки проїдемо. Ще трошки проїдемо. До 10 це 5, 6, 7, 8, 9, 10. То нормально. Так, а що в мене тут? Подушки накачані чи ні? Бо в мене інколи подушки балуються, зразу не накачуються, так наче накачані. Зараз я ще, хлопці, хочу стати і подивитися тиск. Тиск на манометрах. Яке в мене навантаження. Я виїхав на рівне місце, бо там, де я стояв, була яма. Яма була. І було там неправильно показує. Є в мене геліві манометри. Ага, дивимося, бачите? Це зовсім ні про що. 4,5. Це майже не завантажений. І є в мене на задню ось теж манометр. Бачите, на задню ось вони більше. А, 3,5. Ну, супер. Супер. Ось тут хлопець теж стає, ДСВ.
Тобто завантажили правильно. Можна не боятися, що буде перевантаження. Всього у мене 17 тонн. Так, поїхали. І на передню ось, якщо це 4,5 показує, ну то це десь 5 тонн, мабуть, є на осі. Ну, це нормально. Можна було навіть більше накидувати наперед. Вони молодці, щоб не перестаратися, менше наклали. Так. Отаке тут заведення у них теж, бачите, по такій же схемі, що паркінга немає, складів багато, для фур паркінгів немає. Ну, але все-таки я вам хочу сказати, що этот самый, що тут хоча б можна стати
Przygotuj się do skrętu w lewo za 800 metrów.
ну, на території перед рампами, ну, з краю, під обочину і чекати. Не забороняють. Як на тому прошлому завантаженні, яке я вам показував. Там навіть забороняли стояти на території. Взагалі виганяли. Так. Хелман. Значить, це така фірма достатньо немаленька. Хелман. Вони, бачите, маленькі машинки вантажать. Так, промити трошки стекло. Бо був такий невеличкий дощик. І воно трошечки щось якоїсь пилюки прибило. Ну, зараз нема вже дощику. Так, що тут? Це поліцейський лежачий. Трошечки підкидає. Ще один. Ще один. Ну, це вони за це не забувають. Поліцейських наклали, щоб ми тут з вами не ганяли, щоб ми тут скакали, швидко не їхали. Зато знаки є, все як має бути. Дивіться, який горб намалювали. Зараз ми цей горб і перескочимо, так сказати. Оп. Оп.
Так, будемо їхати на Словаків, хлопці. Через поляків зараз зовсім жорстко виїжджать. Вони там сказились, все перекрили, нікого не пускають. Хоча самі торгують з росіянами через Білорусію. Всі про це знають. Но ні. То нормально. А от Україні треба перекрити. Зерно, не зерно. Я он метал віз. Як сюди їхав, я віз метал. Ну так вони все рівно не пускають. Їм хоч метал, хоч зерно. Ну таке. Так, ну що, покидаємо цю прекрасну фірму. Оп. Останній полісмен лежачий. Перескочимо його і поперли. Поперли, хлопці. Поперли. Не вспів виїхати, попали в штау. Ось таке може бути. Це 89-та. Виїзд в Гданську на С7. Ну там, наскільки я пам'ятаю, ремонт. Це із-за цього ремонту. Тут, мабуть, завжди. А може і ні. Ну і взагалі там коло Гданську часто штау по одиничці, ото вони там збираються. І тут, мабуть. Ну тут ремонт, мабуть. Ну так наче їдемо. От зараз 30 кілометрів. Наче й не стоїм. Ага, тепер от зрозуміло. Бачите, тут штау на з'їзд. Вони всі з'їжджають, а нам тут треба прямо. І це з'їзд в сторону Гданську. В сторону міста. А ми ж поїдемо в іншу сторону, ми поїдемо в сторону Варшави. Отак воно все і розсмокчується. Вони всі туди, а ми прямо.
Trzymaj się lewej strony.
Набираємо швидкість. Недовго я там тянучка була, ну швидко. Хвилини 2, 3. І все. І зараз тут ми з вами спустимося з цього віадука. Заїдемо на С7. І там уже довго будемо їхати. По автобану. Там аж до Варшави. А скільки ж нам до Варшави? Щось мені це показує 319 кілометрів. Це перше перестроєння, так?
Тормозом. Да, 319 кілометрів до Варшави. Ну, то виходить, я буду далі приймати рішення. Проїжджати Варшаву чи перед нею стояти. Краще б, звісно, її проїхати, ту Варшаву. Ну, я маю на увазі, коли ставати на паузу. Так. Тихенечко. А зараз будемо вливатися в поток з полоси розгону. На полосі розгону треба нам набрати швидкість,
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
включити лівий показчик повороту і перестроїтись. Нічого складного. Ну і все. Тепер їдемо, працюємо. Веземо вантаж, веземо Аврору в магазини, щоб було людям що купити. А обганяти не можна. Знову ця їхня ізвічна заборона. Улюблена польська заборона, яка дуже бентежить водіїв вантажівок. Не можна обганяти, от що хочеш, ти роби. Він їде десь 80 кілометрів. Ну, 80 це, в принципі, ще нормально. Це нормальна скорость. Але одне не подобається, що він з горки йде там більше. Ось 3, ось 4. На горку він зачахає і йде 80. Того що, ну, цей, він, мабуть, там добряче завантажений. Він не дає тобі спокійно їхати на круїзі. Тобто, так би включив круїз, там, якби навіть ті же 80, він стабільно їхав. Та й все. А так він то отривається, зараз я їду 80, бачите, він пішов на отрив. Уходить, уходить, уходить. Ну таке, з цим можна, звичайно, боротися. Брать та їхати. Ну але якби було дозволено обганяти їх, то есть не було цієї заборони, яку вони придумали, то взагалі проблем би не було. Обігнав би та й поїхав. Ні, не можна. Треба за ним волочитися.
Хоча це зробити дуже просто. Нема тут ніяких проблем, ніяких тут труднощів. Тобто, ну, ніхто не заважає навіть. Дивіться, цей легковик пройшов, ось він пройшов, я міг би його обганяти. От що ззаді робить Мерседес. Вам не видно, зараз я поверну трошки. А вам так буде ще хуже видно, так? Він не витримав. От я 80, бачите, тут я його нагнав, він навіть на горочку йде менше, ніж 80. З горочки він йде більше, ніж 80, а на горочку десь 78 він йде. Ось цей контейнер мерседесовський не витримав і попер. За мною їде ще одна машина, ну, грузова. Я думаю, він теж, мабуть, не витримає, попре. Тому що мене вже обігнала не одна машина. Один я не обганяю. Бо за це штраф. Ну, хлопці польські не бояться. От бачите, ну, обганяє. Ну, їде за ним той маленький грузовичок там, скільки там, 10 секунд, може, він за ним там проїде. Все, він втік. Пішов той грузовичок і пішли легковики. Ну, притормозив, да, оцей на Форду. Трошечки нажав на гальма, на колодки стер. Ну то що тепер, із-за цього заборонять обганяти фури? Ну, фурам заборонять обгін? Ну, не знаю, не знаю. Так, не витримав і другий хлопець, дивіться, пішов, пішов. Ну, звичайно, це вже взагалі щось зачаг до 70 кілометрів. А дивіться, тепер поїхав. Він якийсь трошки странний чувак. Щось взагалі зачах до 70. Невже в нього машина зовсім не їде? Тепер, правда, трошки розганяє. Ну, може, в нього якийсь возик дохленький, корчик, який оце так їде, 70 там. Більше не може. Ну, може бути і така ситуація. Ну, держимося, держимо силу волі, щоб не піддатися на провокацію, не піти на обгін. Спокійнесенько їдемо, помалесенько, тихесенько.
Так, хлопці, доїхали ми до першого паркінгу, стаємо на 45 хвилин. І потім все-таки я поїду Варшаву брати. Буду її об'їжджати. Тут ось місце є, але я сюди не став ставати, бо я навіть не на 45 хвилин, хлопці, а на 30. Може, хто заїде, знаєте. О, дощик капає. Та з цієї, з ялинки. Ззаду запаркується. Взагалі треба було поперед мордами їхати. Ну то добре. Через 20 хвилин все одно уїду звідси. Так. Йдемо потихеньку. Ось славнозвісний МОП. А місця ще були, ще можна стати трошки. Но далі буде пізніше. Там буде складніше мені вже ставати. А вон дивіться, міста для бусів навіть свободні. Можна ставати. Добре. Отакий гарний МОП сяє. Так, заїхав я у Варшаву. І можу вам тепер сказати, до якої години не можна вечором заїжджати. З 16 до 20 години вечором не можна, стоїть знак. А зараз 8:18. І я заїхав якраз після 8 години.
Za 80 metrów zjedź na lewą stronę.
До речі, там стояли полісмени при в'їзді в місто. І багато, одна машина, далі ще одна, далі два бусика, потім ще одна.
Jedź ponad 3 kilometry.
Не знаю, чого вони там стояли. Але я заїхав на 8:18 і мене ніхто не спиняв. Може, вони і спиняли, звичайно, хто їхав раніше. Но бусики були не транспортні, а ці, знаєте, поліцейські з синіми полосками. Тож мене спиняли, були дівчина на зелених бусиках. Як там мені писав хлопець в коментарях, крокодили їх, каже, називають. До речі, за те відео, ох, там і почалося в коментарях. І що там тільки не писали.
За ту поліцейську, і обзивали там її. Хлопці, я вас прошу, не пишіть свої ці якісь гадості там, нащо ви обзиваєте людей? Ну, я не розумію. Я взагалі ці коментарі все рівно повидаляю. Зайду, подивлюся, якщо хтось когось обзиває, там щось якусь ахінею несе, я все це повидаляю, так що можете не старатися. Воно таке, знаєте, це показує тільки те, що ви якісь невиховані люди. Ну, а по цій дівчині, ну так, звичайно, вона допустила таку помилку серйозну. Вона мене коли зупиняла, вона, виходить, вибіжала, як з-під тішка, знаєте, ото. Там десь за фурами чи за бусами, наче десь стояла, а потім біжить, біжить і піднімає палку і махає, типу, все, вставай. Ну так, звичайно, не робиться, хлопці. Треба обозначити себе, тобто вона мала стати, і мала стати, як там один хлопець писав, правильно писав, що стати перед заїздом на паркінг. Тобто, як вони це і роблять, десь метрів за 50, вона там стає, бачить, фура йде, піднімає палку, і все, фура нормально оттормажується, заходить в карман і нема ніяких проблем. Отак, якби вони і мають робити. А тут, скоріше за все, мені просто здається, що у них все-таки є команда на зупинку саме українських фур. Тобто у них план якийсь по українським фурам. Тому що, скоріш за все, вони бачать по камерам, підключаються до якоїсь камери і дивляться, де йде українська фура. От вона там сиділа в тому бусику, мабуть, побачила, українська фура йде і біжить. Вибігає, біжить, щоб мене зупинити, бо їй потрібен тільки я. Польська фура їй не потрібна. Якби їй було потрібно все рівно хто, чи польська, чи українська, вона вийшла собі наперед, любу першу попавшу зупинила та й все.
Za 800 metrów trzymaj się prawej strony.
І ще підтвердженням є того, що коли я туди заїхав, ви бачили, там було ще дві фури, і то були українські фури, такі, як і я. І я третій українець, кого спинили і робили контроль. Друге, звичайно, питання, що так, вони контроль роблять професійно, тобто нема ніяких тобі корупційних складових, дай там на лапу, ніхто з тебе нічого не просить.
Za 300 metrów trzymaj się prawej strony. Za 100 metrów trzymaj się prawej strony.
Вона нормально продивилася мені тахограф, перед цим ви чули, зразу спитала, чи є в тебе розпечатки. Тобто, якщо в тебе є розпечатки, якесь там незначне порушення, то вона навіть сама питає.
Jedź ponad 7 kilometrów.
Дай, каже, розпечатку, і я, типа, тебе не буду трогати.
Я вважаю, це супер. Тобто сам досмотр, якби, вона провела професійно, і нічого в мене не виявила і не стала ні до чого доколупуватися. Тобто вона там не шукала якусь причину, щоб до мене доколупатися. Все, немає по тахо, все нормально, і вона мене відпускає. Подивилась там документи мої, там, що все є, якби, і все. І питань у неї до мене немає. Я сів та й поїхав. Так що так, хлопці, отакі справи. А зараз оце такий, бачите, полутунельчик. Тут ще в Варшаві є такий настоящий тунель. Тут зараз перестроїмося. Там полоса для автобусів була, туди пішла справа. Там далі буде ще тунель. В тунелях прикольно. Як по тунелям їду, я зразу згадую Швейцарію. Як по Швейцарії я їздив, мені дуже подобалось. Ще, звичайно, в Італії є тунельчики, але в Швейцарії то отдельна тема. Так, їду, що я їду? Я хочу ще проїхати десь кілометрів 100. У мене ще 2 години їзди. О, цей ж хлопець зовсім не їде. А, він з'їжджає, так? Ну, хай з'їжджає. І паркінг я собі подивився. Зараз вам розкажу більш детально. Паркінг. У мене є паркінг через 80 кілометрів, це найближчий. І 2 години їзди, і 5 хвилин. Я на нього не хочу, тому що це перший паркінг після Варшави. І він буде 100% запижований. І я завжди, як туди не заїду, там навіть днем запижовано. Що там, ну, тяжко стати, там, ну, таке. Навіть не хочу пробувати. Я поїду на наступне, з наступного почну пробувати, там буде заправка Орлен 109 кілометрів. От у мене 2:04 до кінця робочої зміни, 109 це якраз десь година 20 я буду їхати. Ну, може, півтори це найбільше. Ну, якщо вже там не стану, у мене останній є ще підстраховочний варіант 120 кілометрів. І туди я теж доїду. Якби доїду, 120, в мене 2 години, я маю 140 мінімум проїхати 2 години. Ну, треба, щоб вже ще був запас стати, місця може не бути, може прийдеться там крутитися, вертітися, щоб не нервуватися. То я зразу, ну, ви зрозуміли, просто попробую на Орлені стати. Так, що вони там от торможуються. Ну, а потім ще, звичайно, в мене є самий останній підстраховочний варіант.
Зараз подивимося, скільки кілометрів. 163 кілометри. Ну це вже багато, це я стільки не проїду однозначно. Ну це якщо вже там зовсім критична ситуація, і мені прийдеться їхати далі, бо не буде де стати, ти ж не перекриєш дорогу. То я й той забив паркінг. Чого я так оце щепетільно за це зараз з вами балакаю? Ну, хлопці, того що я хочу проїхати, щоб завтра успіти доїхати до кордону з словаками. Тому що мені зараз остається 575 кілометрів до кордону. Ну я то начебто й доїду, розумієте, без питань. Ну якби я не поїхав Варшаву обходити, то мені було б 660 кілометрів. То що найближчий паркінг я став перед Варшавою, який мог безплатно. І це було б 660 кілометрів. Так, перестраємося, подивимося в зеркало, щоб там ніхто не підліз, а чувак там є. Поэтому акуратненько. І 660 це багато. Я не люблю так, хлопці, їхати. Тим більш там по Словакії ти швидко не поїдеш, там гори будуть, маленькі містечка. Та й там, як уже після А4 переїжджаєш вниз, там теж дорога не дуже, там потихеньку їдеш, і ти можеш не проїхати 660 за зміну. А от тепер я точно проїду. Ще 100 кілометрів проїду, і в мене буде там взагалі 470 чи що. І я на розслабончику доїду. І не знаю, що там ще буде, як там буде. Може, за два рази доїду, постараюсь за два рази. Подивлюсь по ситуації, якщо все буде добре, щоб за два рази доїхати з одною паузою і вже стояти в колійці. Тому що чим раніше я заїду в колійку, тим раніше я її проїду. Можна, знаєте, на годину пізніше приїхати в колійку, а за цю годину туди проїде машин 30.
Dojazd do punktu przelotowego za 800 metrów.
Так, таке може бути. Ну що, хлопці, їдемо далі. Їдемо, проїжджаємо нічну Варшаву. Частенько вона мені попадає нічна. Ну тут мені подобається, що тут все освітлюється. Все прекрасно.